Депортація українців в Німеччині. Зараз на кожному кроці в Тіктоці куча відео на цю тему, а коментарів ще більше. Дивіться, як мінімум, щоб була депортація, людині потрібно щось порушити, порушити якийсь закон, порушити право перебування в Німеччині. Якщо ви спокійно проживаєте на 24 параграфі, там працюєте, приносите кошти в сім'ю, сплачуєте податки, для чого вам думати про депортацію, коли нічого конкретного ще не прийнято? Не прийнято відповідно 24 параграфу нічого, тобто 24 параграф подовжено до березня 26-го року. І ті люди, які зараз проживають на 24 параграфі, можете навіть не думати і не дивитися ту фігню, що вас можуть депортувати. Тому що на даний момент ви нічого не порушуєте. А придумувати те, що ви можете порушити в майбутньому, немає сенсу, тому що ніхто не знає, який закон приймуть і що буде з 24 параграфом. З вас обов'язково підписка та ставте лайк. Та напишіть в коментарях, на який параграф ви би хотіли перейти з 24-го.